У Волинській обласній раді відбулась позачергова двадцять четверта сесія. Її скликали у терміновому порядку через два проекти рішення. Затвердження угоди про передачу коштів позики між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій і інфраструктури, Волинською обласною радою і комунальним підприємством «Волиньенергософт» для реалізації субпроекту «Термореновація будівель медичних закладів Волині». Однак у Волинській облраді вже взяли за практику навіть не обговорювати питання порядку денного і відразу голосувати.
Чи є необхідність доповідати? Зміни, доповнення. Ставлю на голосування запропонований проект рішення за основу і в цілому.
Також синхронно, без обговорення проголосували і за проект рішення.
Номер двадцять три дріб чотири про підтримку Збройних сил України, військових формувань Національної гвардії, інших утворення, утворених відповідно до закону України військових формувань та правоохоронних органів та деякі питання формування виконання обласного бюджету у двадцять третьому — двадцять четвертому роках.
Таким чином, депутати визначили пріоритетні напрямки здійснення видатків з обласного бюджету в період дії воєнного стану упродовж дві тисячі двадцять четвертого року та встановили, що сімдесят п'ять відсотків вільного залишку бюджетних коштів обласного бюджету, що складеться на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, спрямують на фінансування підтримки Збройних сил України, а також інших військових формувань. На це у наступному році скерують також п'ятдесят відсотків понадпланових надходжень коштів податків і зборів до загального фонду обласного бюджету та п'ятдесят відсотків коштів від відчуження майна, що належить до спільної власності територіальних громад Волинської області. На завершення депутати затвердили нового директора Ковельського медколеджу, передали матеріальні цінності та старий ВАЗ на баланс Головненської спецшколи. Тож, не обговоривши жодне з семи рішень, депутати завершили таку нагальну позачергову сесію.